Привіт, чарівна душа. Давай подивимось тобі на древньослов'янській колоді. Що тобі хоче передати ця колода? Подумай зараз про себе. Дивись, перша картка іде тобі «Неопалима купина». Картка говорить нам про палаючий кущ, що не згоряє. Символ незалежності українців. Да? Тобто тут така тобі іде порада, кожен для себе дивіться. Планетник, картка говорить нам про істота, що керує вітром та погодою, пророк, мудрість та знання суті. Така тобі також іде порадочка. Дивимось далі, що нам ще скажуть. О, родомисл, це жрець, бог мудрості та красномовства, покровитель законів, подавець добрих рад. Ну, давай ще одну карточку для тебе витягнемо на цій ще шикарній колоді. Межовик, лихий дух, охоронець меж, карає тих, хто їх порушив, відстороненість. Да? <clears throat> Така іде тобі порада. Пиши. Приймаю. Далі буде.